Так як у нас всі виїхали захищати Маріуполь або інші частини України, у нас нікого не залишилось, і орки просто до нас прийшли, так би мовити, на все готове. Добрий день, мене звати Катерина Шальнєва, я народилась і жила в Бердянську. Це невеличке містечко біля моря, і там завжди затишно, можна піти в будь-який момент, сходити до моря, погодувати чайок, випити кави. І ми гуляли кожного дня. До нас приїжджало дуже багато туристів. Влітку було взагалі не пройти по вулицям, на набережні, в самому центрі. Була дуже велика толпа людей, там завжди були концерти, тобто все працювало, в кожному будинку грала музика, було дуже гучно, дуже весело. Ми бачили танки з буквою Z, але ми ще не знали, наші це чи не наші. Почали вимикати мобільний зв'язок, Wi-Fi, воду, газ, світло, просто все. І ти жив наче як печерна людина. Ти не знаєш, що коїться у світі взагалі, що де і як. І 2 неділі ти просто существуєш. Так як у нас в місті нічого не завозили і все дуже швидко розбирали, мама дізналася від сусідки, що будуть завозити хліб приблизно о 9 ранку в АТБ. І мама встала в 6 ранку, я теж з нею пішла. Супермаркет ще не відкрився, хліб ще не завезли, але ми вже стояли в черзі. Відкрився супермаркет, і всі люди одразу забіжали, і там, де раніше стояли овочі, там була гора хліба. Ми всі накинулись на цей хліб, тобто можна було взяти тільки 2 хлібини на одну людину. І метафора до цього, що ти наче виграв мільйон. Тоді для мене цей хліб був дуже смачним, ми були дуже щасливі, тому що до цього ми їли просто ковбасу з чіпсами, тому що нічого не приготуєш і нічого нема. А тут можна хоча б ковбасу з хлібом поїсти.
І врешті-решт ми з мамою вирішили все кинути і все ж таки виїхати. Було, звісно, дуже страшно, тому що ти виїжджаєш в невідомість. А ти просто приїжджаєш в Запоріжжя, там, якщо в тебе немає якихось родичів, знайомих, друзів, ти просто приїжджаєш в чуже місто, і все, що в тебе є, це дві сумки, а що робити далі, ти не знаєш. І я хотіла щось зробити таке від себе для людей, розповісти про окупацію. І прийшла ідея розробити саме комікс, тому що ти можеш і написати, і розказати, і показати, і намалювати. Комікс називається «Пекельний курорт. Моє життя в окупованому Бердянську». Я захотіла розказати про свої історії, про свої переживання, події, які я пережила. В коміксі моєму є 10 історій, і до кожної історії є своя метафора, тобто щоб люди максимально відчули, що ти переживав на окупованій території. Він називається «Рабів до раю не пускають». Це момент з реального життя, коли орки були під міськвиконкомом. Одразу це помітили люди і виходили на протести і намагалися їх проганяти. Мітинги були кожен день по наче 19 березня. Тобто люди кожен день виходили. Я наразі працюю над другою частиною коміксу, але це буде вже не мої історії, а історії бердянців. І я розробляю обкладинку, і ви можете одні з перших його побачити. До цього цю обкладинку ще ніхто не бачив. На цій ілюстрації показано, що в російський корабель попала українська ракета, і це теж реальна історія, це був Саратов. Його підбило, він пішов на дно, і гелікоптери летять туди, щоб погасити пожежу, а в цей момент люди відпочивають на пляжі. І хочеться таким чином показати, що відбувається у нас, в нашому місті, привернути увагу і щоб нас не забували.